Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання всім нашим телеглядачам. В ефірі черговий випуск зоорубрики, і сьогодні ми говоримо про золотистого та лимонного фазанів. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в чому особливість цих двох видів фазанів?
Значить, фазан золотий, фазан лимонний. Це є найяскравіші значить, забарвлення птиці між фазановими. Вони є надзвичайно красиві, їхнє забарвлення милує око кожного людини. І крім того всього, вони дуже гарно живуть в сімействі, в парі, і в них получаються дуже гарні сім'ї, і взагалі потомство дають вони дуже-дуже добре.
Тобто все те саме, тільки забарвлення різне?
Так, забарвлення і, звичайно, поведінка їхня. Вони вміють дуже гарно залицятися до своїх самичок і до самичок по сусідству, звичайно. Кожен самець в золотого самичка темнішого забарвлення, як ми вже знаємо, що в природі фазанів, так як і в природі павичів, завжди самці красені, кольорові, яскраві, а самички просто одного кольору. І от, власне, так як наш золотий самець, він має забарвлення яскравіше, його самичка просто темнішого сірого кольору. А в лимонного, навпаки, він є світлий, більше переважають жовті кольори, відповідно, його самичка доволі така світленько сіра з коричневим, світло-коричневим відтінком. Крім того забарвлення, в них ще спів, дуже красивий спів. І, власне, коли до нас приходять відвідувачі і ще не зайшли до значить, цієї кліточки, де в нас є фазани, всі: «О, є попугаї, попугаї», а приходять, шукають, попугаю нема. Оце такий спів нагадує попугая. Кричать доволі голосно, не так, як павичі, тихше, але я би сказала, на другому місці після павича за своїм дзвінким голосочком. Він насправді деколи співає чарівно, особливо в теплу пору, це є дуже чарівно і красиво.
А чим харчуються фазани?
Вони харчуються зерновими культурами, але не всіма. Бо, наприклад, така зернова культура, як овес, тобто, що є довге, по принципу, як овес, такого давати не можна. Все решта так. Ну і є спеціальний такий корм, який і також дається для попугайчиків. Все, де немає от довгого такого зерна, це всім вони харчуються. Ну і крім того всього, натираю яблучка, що вони дуже люблять, просто натерті яблука також.
А чи важкі вони взагалі в утриманні?
Ні. Ні, єдине, що таку птицю треба пильнувати в тому плані, що вони літають. Літають вони дуже швидко і вони є з роду полохливих птахів, дуже полохливих. Їх дуже легко злякати, і вони летять, летять, не дивляться, скажімо так, на голову будь-куди. Тому вони є дуже полохливі, так.
А чи сідає самка на яйця, висиджує пташенят?
Так, самка сідає на яйцях і може мати під собою до 12 яєчок.
А скільки часу сидить?
На яйцях самичка сидить 24 дні. На 24-й день вже вилуплюються пташенята.
Пташенята вони якось відрізняються від курчат, наприклад, цесарчат, чим саме?
Ну, зразу дуже маленькі, вони не відрізняються, чуть-чуть вони підростають і в них швиденько забарвлення міняється. Зразу вони сірі і важко. От в мене є маленькі фазанчики, то я на них дивлюся, там пройшов тиждень, всі однакові, а за деякий час вже починають проявлятися собі свої кольори. Так.
І вони відносяться до тих птахів, де коли самець і самка дуже відрізняються між собою. Коли вони стають от оперення, в якому віці можна відрізнити самця, наприклад, від самки?
Вже за місяць часу вже буде видно, чи то самець, чи то самичка. Спокійно вже за місяць, і то вже буде видно не тільки чи самець, чи самичка, але і якого окрасу. Тобто, чи це золотий, чи це лимонний, бо вони ще є і інші, є і королівський, і румунський, дуже всякі різні, і тоді вже по тому окрасу дуже добре видно.
А яйця відрізняються від інших птахів?
Ну, напевно, тим, що розміром маленькі і кольором. У них колір буває деколи зеленкуватого кольору, а деколи такого коричнево-зеленкуватого, дуже цікавого кольору.
І чи можливо приручити фазана, щоб він знав господаря, чи...
Ой, ні. Ні, вони є насправді дуже полохливі і приручити його не вийде ніяк.
А були якісь цікаві історії у вас з фазанами?
Так, були цікаві історії, коли, значить, ми прибирали у кліточці, і він дуже швидко літав, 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 і в якийсь момент мені здалося, що він зараз може відкрити клітку, я спіймала його за хвіст дуже легенько, а хвіст просто легесенько залишився в мене в руці. Це було для мене воно не кумедно, а навіть доволі страшна, але я тоді зразу все, значить, промоніторила, дізналася. Власне, це був період, серпень місяць, коли вони скидають свого хвоста, і тому це вже якраз і був той період, і я нічого не відірвала. Ну, потім я посміялася, але спочатку мені не було зовсім смішно. Ну, бо тому що так як і павичі, так і фазани, вони скидають не тільки свого хвоста, вони скидають свій красивий комірець, вони скидають багато пір'їнок. І наступає такий момент, він тягнеться недовго, близько 2 тижнів, коли дивишся на того золотого чи лимонного фазана, ти його не впізнаєш, бо тому що з тих кольорових пір'їнок десь там виглядає одна за одною, і їх дуже-дуже мало. Тому, власне, так, отакі вони. А потім знову зараз ми бачимо, як вони покрилися вже знову опіренням, виріс хвіст і вже знову такий красень.
А якщо, наприклад, фазан втік з вольєру, як його назад заманити? Поради, можливо, таким початківцям.
Тільки надіятися на те, що він все ж таки, коли ти біля нього щодня, щодня, він тебе послухає і до тебе повернеться і прилетить. Це насправді не варто допускати, бо тому що може бути така біда. А напевно, багато хто знає, а хто не знає, я скажу, що це є одне з дієтичних видів м'яса, і тому є люди, які не дивляться на красоту, так як ми, а готові були би споживати для чогось іншого, для свого задоволення, тому варто краще таку птицю добре поберегти і не допустити таких трафунків.
Тим більше, враховуючи розміри, м'яса там не дуже багато, не наїсиш.
Звичайно, там ще вся краса в пір'ї, в хвості, в цьому всьому, а того м'яса там жменька, щоб таку красу заради м'яса, яке б воно не було навіть гарне, там, я дуже проти такого. Там.
А яйця які на смак?
Як звичайні курячі. Абсолютно як звичайні курячі. Хоча я вам скажу, що цього року я навіть не коштувала через те, що всі яєчка, які були, я старанно збирала докупи, щоб можна було чим більше підсадити під квочку, щоб мати маленьких фазанчиків.
Добре, дякую вам за таку цікаву розповідь. І нагадую усім телеглядачам, що це був випуск зоорубрики. До наступних зустрічей. Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою.